І всім привіт, друзі, з вами я, Стріпс, або ж Кравець Олексій. Що именно так? Ну, бо це мой новий канал. Ну, кона- канал по Майнкрафту. Просто щоб не телепатися і знімати на один канал е, по всяких разных типах відео. Ну що ж. Ладно, давайте вийдемо прогуляємось. Опа. Треба буде поміняти цю дверь, а то дуже голосна ця дверь. Под- Це що? Житель? Ай, привіт.
Привіт.
Що це таке?
А, та це я хочу по- хотів построїти потра... портал із бедрока, думаючи, ну, думав, інтересно було, в яке измерение я попаду. Хочу підпалити, не підпалюється.
Геніально, житель. Геніально. Ми, бляха, це не здерем тепер уже. Що треба ждати, це коли оператор прийде.
В смысле? Так просто попросив мера креатив, он тобі дасть.
Проблема вже не така. Просто тепер нам треба просити не в мера, а в оператора.
Ой.
Треба ждати або коли він це знесе, або. Або ждать, поки оператор прийде, тому що з- він е, ще місяць назад був. Ще місяць назад поїхав в отпуск. Просто в нього дуже важка робота. І за цього він буває не справляється. І за цього він часто бере отпуски. І ти це поламав. Зробив точніше.
Ну нічого.
Да, здрасте, нічого, воно портить вид.
Вообще воно не портить вид.
Да, интересно, интересно. Интересно було б на це подивитися здалека. І що нам тепер робити? І ще б було інтересно, як воно би зверху було би. Ай, класно, блін. Ладно, пойду. Так, ладно.
А откуда в мене креатив? Собственно. Чого ти кажеш? Откуда в мене креатив?
Може, оператор вернувся і узнав, що це така фігня.
Ну, хоча да, он казав, що він через місяць вернеться, а вже... А сьогодні він должен був вернутися. Ну, не писалося, що він приєднався до гри. Ладно, давай знесемо цю постройку. Оп, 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 оп. Оп.
Ну блін, а жалко, звісно. Я на це бедрок потратив.
Ага, від е, нашого села тобі не жалко. Ладно. Переживем. Таке. Сундучок. Пустий. Ах, да, вот это така фігня. А, ну і ще я собі ремонт забабахав, по-перше, дзвоночок. І тепер дивіться, який в мене красивенький ремонт. Тут появилось место, і ще планшет тут є робочий. Появився календар, е, градусник, кондиціонер, телевізор. Правда, я його не можу перед сном ботом дивитися, тому що він в мене отут висить. А, окей, закриваємо двері. Будемо. Я сяду, посижу собі. Угу. Оп. Вернусь. Знаєте, що мені це напоминає? Подожди, мене щось забагалось. Чого? А як воно поламалось? Хм, ладно. Це ж почти таке саме, як у мен, як у нас колись було в селі заброшений дом, і за нього у нас була всяка аномалія в селі. Окей, включаємо. Опа, Монік включився. Ладно, давайте работать. Допишу уже цей документ. Ой, я случайно він він залишив. Так. Я дописав його, бо мені оставалось мало. А тепер сохраняю. Єс! Що я цей звук зробив, я сам хз. Окей. Виключаємо Монік. І отак. Отак, ось. Єс. І все, сідаємо назад. А ну ще дивіться, які я ботиночки прикупив за шістнадцять ізумрудиків.
Окей. А, ну і ще купив собі кредитки. Ну, це вообще карти, просто тут так пишеться, що це. Ну, дід, це з одного. Ну, коротше, кредит. Ну, типу того, це вообще карточка. Ну і гроші. У мене якби було більше, просто тут на карточці. Я ці карточки вже давно купив. Просто одну недавно. Просто одну я. Ті дві, вони просрочені вже. Я їх кудись подівав, оце знайшов. І одна робоча. Окей. Окей. А як лагає? Лагає як? Капець як лагає. Подвисає чуть-чуть. Хоча даже не, под... не чуть-чуть це. А багато як вісне. Подождіть, дайте хай розвісне. Капець. Не чисто як ото. О, все. Як ото щось знов житель зробив. Як ото зробив якийсь взрыв. Хм. Ладно. Ну, подивлюся сейчас телека. А як знову лагає. Ні, чисто як ото житель та й і знов щось зробив. Щось по типу там е, взорвав багато динаміта. Тому що я знаю, воно динаміт плюс е, багато дорівнює страх. Або капець. Запись то йде. Ну воно ще не розвісло. Подождіть. Ну, він там тестує ракету свою, тому що я поняв, він мені казав, що він е, зробить, буде, що він робить там ракету. Він і цю ракету вже год робить, він її під землею зробив. Да, ці жителі удивлять не перестають. Окей. Мене дуже вісне. Дайте хай мені. Хай розвісне, окей? Хм. Запись іде. Запись іде. Капець у... Не... О, чуть под... розвісло.
Так, это чого уже? М-м-м. Мгм. О! О!
Коротше, в мене там дуже сильно лагало, що мені прийшлось вообще. Ну, що в мене планшет просто перезагрузився. Що той житель там зробив, я сам не знаю. Ну ладно, з вами був я, Стріпс. Всім пока!